Пліснява під матрасом. Це правда, і таке може бути, якщо у вас неправильна основа під матрасом, або ви його покладете просто на підлогу. Ось в коментарі нам залишили, дійсно таке буває, я таке сам бачив і про це знаю. Якщо ви кладете матрасик просто на підлогу і у вас висока вологість в кімнаті або неправильна температура, там дуже, дуже холодно, наприклад, в кімнаті, то може під матрасом утворюватись пліснява. Аналогічна штука, якби замість ламелей лежав би просто цільний лист ДСП без отворів для аерації повітря. Тому що якщо такий лист буде лежати, так само під матрасом може утворюватись пліснява, власне, якщо теж висока вологість в кімнаті. Тому, коли обираєте ліжко з матрасом, дивіться, щоб в основі під матрасом були отвори під аерацію. Це можуть бути ламелі, це можуть бути лаги, це можуть бути металеві трубки, але має бути відстань для аерації повітря. І якщо ви берете ліжечко з нішею для білизни, так само мають бути отвори для аерації всередині самої ніші для білизни. Так у вас повітря проходить знизу вгору і під матрасом нічого не пліснявіє. Якщо цікавлять якісні ліжка і матраси, сайт Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.